Із схожості з старим кузовом це в нас, мабуть, тільки розміри. Повністю нова оптика. У нас змінилась фальш-радіаторна решітка, у нас морда, обвіси, все нове. Саме на цьому автомобілі у нас двигун три п'ять з прямим впорскуванням і коробка в нас зет ефовська дев'ятиступінчата. Це великий крок вперед, тому що у нас варіатор вже в минулому, зет еф набагато краще, і з двадцять четвертого року на к'ю ікс шістдесят вже йде двигун два нуль ві сі Turbo. Чесно кажучи, хотілося б, щоб три п'ять пряме впорскування таки продовжували випускати, але наразі чомусь вони прийняли рішення зробити так. Єдине, що мені не подобається, це оці накладки, які імітують вихлоп. На мою думку, це зайве, краще був би вже дійсно вихлоп. Салон у нас кардинально новий, класний преміальний салон. Звук у нас Bose Performance, у нас вже цифрова панель, вставки під дерево круті. Тут у нас також сенсорний дисплей, у нас сенсорні кнопки під дисплеєм. Є такий звук характерний, послухайте. Позаду у нас капітанське сидіння і третій ряд сидінь у нас в багажнику. Добавили системи безпеки. У нас, якщо перед нами з'являється якась перепона і нам потрібно різко зупинитись, автомобіль попереджає вібрацію на кермо. Коли газон переді мною їхав, зупинився різко, блядь, і руль почав, така вібрація, блядь, і воно піп-піп-піп. А якщо ви є власником нового к'ю ікс вісімдесят, запрошуємо вас до нас, зробимо огляд і вашого автомобіля.